Це моя мама сідала тут і казала: «Пограй мені». То ти сидиш, Юрчику, на місці моєї мами.
Музика посвячується нашим гостям зі Стрия, особливо масажисту, який буде в Славську, У нас тут, біля стадіону.
пану Юрію.
Отже, запрошуємо. Детальніша інформація буде згодом.
А це для Юри і для його мами мелодія. Те, що я відчуваю по відношенню до цієї людини. Юра зі Стрия. Так що він наш, можна сказати, бойківчанин.
Так.
І я так зрозуміла, що талант масажувати в тому, що він зараз не бачить, відкрився ще більше, ніж до того. Так?
Він не бачить і не чує.
І не чує?
Ну, зараз чує, бо він в апараті, а так він знімий і все.
Але зараз чує, що я граю.
Так, так.
То це, Юрчику, для тебе мелодія. Чуєш?
Чуєш, Юр?
Дякую, що приїхав в мій дім. Дякую, що приїхали.
Дякую.
І маємо надію, що багато людей прийде під ці чудові руки. Бо у людей, які не бачать, тактильні відчуття абсолютно інші, ніж ти.